Холодно без тебе, холодно, боязно без тебе, боязно. Обіймає туга і печаль, Україна кличе тебе вдаль. Ти не пишеш, ти пішов у бій, найдорожчий, ненаглядний мій. Тільки я відчую і крізь скло рук твоїх безмежне тепло. Тільки я всім серцем обійму і сніжинкою тобі впаду на поверхню бліндажа не боязно. Холодно без тебе, холодно. Подзвони, напиши, благаю. Подзвони, напиши, благаю. Подзвони, напиши, благаю.
Холодно без тебе, холодно, боязно без тебе, боязно. Третій день на фронті без зв'язку, третій день палає на нулю, третій день, а нібито століття. Хочу дарувати тобі квіти, хочу обійняти, притулити, хочу поряд біля тебе жити. Найдорожча, ненаглядна, чуєш? Обійму, як тільки запанує мир і перемога дуже голосно. Холодно без тебе, холодно. Подзвоню, напишу, ти вір, обійму, приголублю. Знай, чекай, вір.
Обіймайтеся, доки є змога, обіймайтеся, доки є час. Невідома подальша дорога у майбутнє кожного з нас. Обіймайтеся з рідними, рідні, обіймайте душею бійців, і коханих, і друзів, й сусідів, обіймайте своїх матерів. Обіймайтеся влітку, зимою, восени, по весні, повсякчас, бо життя плине вдалеч рікою. Обіймайтеся, доки є час.